Отже, як ми можемо використовувати TopShape, як ми повинні використовувати цей продукт?
So how can we use
Приймати 2 рази на день, 3 капсули вранці та вдень з великою кількістю води, особливо води.
again? Okay,
Ви можете поєднувати це з кожним прийомом продуктів Fitline, який ви хочете, коли ви хочете.
capsule, morning, a lot of liquid.
Ви можете приймати це з б'юті, чому б ні?
With everything of Fitline.
Ви можете приймати це з енергетичним коктейлем, ви можете приймати з ресторейтом.
Beauty, why not?
Ідеально ми маємо 1-2 години перед їжею.
Whatever you want.
Коли ви не їсте, приймаєте капсулу все одно.
One,
Коли ви не знаєте, коли ви поїсте, приймаєте капсулу все одно, тому що у вас є дві різні фази дії капсул.
two capsules.
Пряма фаза дії перед їжею та кумулятивний ефект протягом дня, тижня, а також протягом місяців.
When you don't know when you eat, because you have two main action phases. Direct action phase in front of a meal and
Отже, ось чому ми можемо компенсувати або ми можемо зробити це таким чином дуже просто і успішно.
over the days and also over the week. So this is why
Тому що ми бачили фокус групи з 700 людей, це був найпростіший спосіб для них налаштувати це.
make it very simple, successful.
Якщо ми зробимо це сурово, вони скажуть: ой, ні, я забув, мені важко.
With easiest way for them to adjust it. If you would strict, many people would say, I forgot, I don't eat anymore.
Але ми зробили максимально так, щоб це було просто. Якщо вони не знають, що робити, 3 капсули зранку, 3 капсули ввечері. Все.
Is there something else we can do?
Чи маємо ми якийсь спеціальний інструмент, щоб було якесь нагадування? Абсолютно. І те, що ви вже повинні мати, встановлене на мобільному телефоні, це гарний додаток.
Already
Якщо у вас є новий клієнт, перше, що ви потрібно зробити, ви встановлюєте додаток. І тому, що ви можете визначати нагадування, час доби, двічі на день, тричі на день, що завгодно, щоб нагадати про Power Cocktail, про інші продукти.
Final reminder, twice a day.
Отже, є сигнал. Тож, тепер в нас
Restorate, top an alarm, so now it's time for your
час для дійсно TopShape.
optimal results.